Від самого ранку депутати разом із міністром юстиції заходилися обговорювати закони, які спрощують реєстрацію бізнесу. Дискусію перервав телефонний дзвінок.
Тут хтось зателефонував, що начебто замінована Верховна Рада, щоб ви знали. Хтось боїться цього? Я не боюсь. Хтось боїться? Продовжуємо працювати, правильно? <laughs>
Депутати залишаються на місцях, урядовці теж, а от журналістів на вихід.
Я не можу ризикувати вашим життям. Я вас прошу всіх вийти.
Евакуюватися просять і організацію інвалідів, які сьогодні привезли у парламент свою виставку.
Ми привезли стільки робіт в надії, що кожен депутат накинеться на ці изделия і розкупе. А воно що виходить? Спустили нас.
Спустили на годину, декого на вулицю, але більшість, зокрема й журналісти, залишилися у приміщенні. Евакуація по-парламентськи виглядає так. Депутати не хочуть виходити із зали, натомість просять вийти журналістів, але зрештою у приміщенні Верховної Ради залишаються і ті, і інші. Територію навколо будівлі парламенту оглядають правоохоронці із собаками. Кулуари теж.
На даний момент що
А от сесійну залу, де залишилися депутати, не перевіряли.
А як вони її перевірять? Що, собак запустять чи що? Депутати там нюхають, немає вибухівки, все нормально, так що працюємо далі.
Журналісти так і не дочекалися депутатської евакуації, хіба що коли оголосили перерву, то деякі з них таки евакуювалися в їдальню.
Повертайтесь, ми вас чекаємо.
Я думаю, що це якийсь був злий жарт і якась, ну, провокація, тому ну, обіцяли, що за декілька хвилин вас запустять.
За майже годину такого розмінування депутати встигли проголосувати кілька законів про децентралізацію, якими передали на місця реєстрацію бізнесу і нерухомості. А ще підтримали перший законопроект Надії Савченко. Написали його у Києві, полонена льотчиця на суді в Росії підписала. За ним тепер один день, проведений у СІЗО, буде зарахований як два дні у в'язниці.
Тим людям, які роками знаходяться в СІЗО, ми дали можливість, якщо вже буде вирок, то полегшити їхнє перебування, а з іншого боку, слідчі і прокурори, які ведуть справи, змушені будуть тепер пришвидшувати всі необхідні дії, передавати матеріали до суду.
А от закон про держслужбу депутати так і не змогли проголосувати. Надвечір частина парламентаріїв таки остаточно евакуювалися. Відтак голосів для ухвалення закону не набралося. Анна Мірошниченко, Ксенія Дворнікова, Юрій Усік та Валерій Савицький, П'ятий канал.